Ми нічого не закладатимемо, чуєш?
Добре. Що будеш мільйонером.
Що я завжди кажу? Правильно, так. Щось знайдемо. Як тобі це?
Що?
Крамниця електроніки, складський клерк.
На складі ти не працюватимеш, бо ти біржовий брокер.
Чому ні? Ти розумієш, що брокерів зараз ніхто не наймає.
Ось воно.
Що?
Що написано?
Біржові брокери. Лонг-Айленд? Біржові брокери на Лонг-Айленді?
Так. Так, на Лонг-Айленді.
Ей, а я шукаю інвестор-центр.
Так, так, це тут, так.
<laughs> Шість центів за акцію. Та ви що? Хто це може купувати? Це ж просто.
Ну, переважно біднота.
Боже правий, розрив величезний.
Як тебе звати?
Я Джордан Белфорд.
Джордан, скільки ти маєш надійних акцій?
Я маю один відсоток.
Рожеві листки — це п'ятдесят.
П'ятдесят відсотків?
Така наша націнка за послуги.
Тобто, якщо я продам акції на десять тисяч доларів, мої комісійні складуть п'ять тисяч?
Якщо ти продаси цих акцій на десять тисяч, я особисто тобі полоскочу яйця вусами. І сподіваюсь, це станеться. <laughs>